Всім привіт. Сьогодні п'ятниця, робочий день, їдемо поработаємо. Время вже, правда, сім часов без двох минут. Но нічого, давайте підписочка, лайк, погнали. Часика три покатаємося, а завтра ми з вами улітаємо отсюда, давай будуть інтересніші відео. Це вже ви, мабуть, побачите, як я десь буду там. В общем, я не знаю, як побачите, так і побачите. Менше слов, більше бабла. Я включаю приложение. А, ще в кінці я вам ставлю відео. Вчора виїжджав, вчора щось день просто чорна полоса була. Поймете чого, но там в самому кінці вам ставлю, там нічим похвастатися. Поїхали поработаємо, якусь копійку заробимо, тому що нам летіть в дорогу страну. Ой-ой-ой, бабла. Кошелёк був, був отакий, стане отакий от тоненький. Їдемо з вами в центр, тисяча тридцять два. Тут якийсь этот, кілометраж тисяча тридцять два і сім. Ну, хай буде тисяча тридцять три. Поїхали в центр, там повинні бути якісь закази, бо вчора щось глухо було. І так, ми вже з вами в центрі, ждемо, или кебаб зараз буде. Щось тільки якась карта не до кінця вся красна. Тут, бачите, по цим точкам Солейм. Ладно, ждем. п'ять минут підождемо, я зараз далі переїдемо, сюди переїдемо. Сьогодні цілий день був зайнятим якимись ділами, то там собі штани їздив, купляв, то всяку чепуху. В общем, скупився так чисто, бо щось, не знаю, серйозно, два дня їздив, штани собі не мог вибрати. То короткі, то малі, то обтягують, як, того, пі- як пінопласта, в общем, не обтягують, взагалі не годиться. А тут взяв вроде непогані кучеряві. Ну, кстати, вот е, сімнадцятого числа ми з вами каталися, хто помне, я з того кутаса з Макдональдса забирав, і там зовсім рядом одвозив, ну я тут проїхав десь навпростець, там зовсім було чуть. І мені дали ще, знаєте що, податки, то понятно, чайові. Ага, це четвертий раз в моїй житті, в моїй практиці. Тут сьогодні в городі якийсь праздник, людей просто куча, я не знаю, там якесь виставлення ночі буде чи представлення, щось там будуть підсвіщати, всі здання. Ну, у нас на це времени не хватає, нам надо парочку доставок сделать. А ну хотя парочку, три-чотири, хоть що-нибудь надо сделать, що це таке. Бо вчора, я ж кажу, побачите, в кінці там була просто катастрофа, сорок минут ни одного заказа. На болту, кстати. Сейчас ще включим болт, наверное. Найшов на цьому телефоні, кстати, така от штука есть. Це, получается, у нас болт. Вийти, підтвердим. А це, получается, этот, наше м, Uber Eats. Вот так вот сейчас и будем делать. Давайте на два ствола будем работать. Чего нет? Будем дурить систему. Нет, потом ще третє скачаем, сделаем на три. Вообще легенько. Я не знаю, правда, так можна чи нельзя. Но на по одному їздить, я дивлюсь, це сильно слабо. Якби закази прилітали, так як на Глово, ну там на Глово по п'ять, по, по п'ять, по три злотих, ну це не серйозно, чи по шість. Не серйозно вообще. М, да, заказами опять даже не пахне. Тут показує, типа, коефіцієнт один тридцять п'ять. Воно то показувати показує. Ну тільки от толку от цих коефіцієнтів. Вчора там писало: "Вийдіть на лінію, повишений коефіцієнт". Ну от я вийшов на лінію, де ваш коефіцієнт? Коефіцієнт, да, на бумажці написаний чи на екрані. Ну, тут, кстати, теж не лучша ситуація. Подивись, що робиться. Перший заказ Мандарин Хаус, реставрація. Забираємо. Тут, значить, вийдемо онлайн. Да.
Прямуйте до місця посадки у Мандарін Хаус Ресторакжа.
Поехали. Навигация. Мандарин Хаус Рестриджа.
О, голуб, клювожор бігає маленький. Спрашивали марка, вот марка, модель, я хрен його знає ту модель. Забрав от цей Мандарин Хаус, і ні разу не був, китайська якась кухня. Зараз покажу вам. Їхати нам вот один і три кілометра через ринок, то я все знаю. А це немає, бачите? Мандарин Хаус, реставрація. А, ні, є ціни сорок дев'ять, тридцять п'ять злотих, тридцять дев'ять, нічого себе. Це три кілограми м'яса. М'ясо по вісім злотих по акції, шинка була от недавно. Ось тут у Вроцлаві намічається, я вже на ринку, зараз вам покажу одну минуту, дивлюсь вперед, щоб нікого не задавити, бо людей просто тут сцену строять. Діти бігають, я ще вперед дивлюсь і на вас. Монтажники, бабки зарабатывают. Кстати, нормальні бабки платять монтажникам. Значить, якось проїхати, бо тут просто зараз я тут лавірую, як корабль, знаєте, в морі. Крани здорові, то мішкиного крана не вистачає. Глянь. Да, тут гуляння серйозні будуть, я думаю, сьогодні. Чи вони вже розбирають, чи собирають. Я не пойму, що взагалі робиться. Я тут вчора не був, я не знаю, що я вчора. Вчора був без настроєння. О, двіжняки в городі сьогодні капітальні. Та ми вже почти доїхали на п'ятсот метрів, чи скільки там, да, совсем чуть-чуть. Братани теж їздять. Так, що я вам покажу? Опять ми тут. Красиве здання, я не знаю, що це таке, навіть не дивився ніколи. Тесорчик їде. Ми за пацанами. Ну, я вже почти приїхав. Що вони возять, інтересно? Чому мені заказ тільки перший прийшов, вони щось теж везуть. А така от роботка, сидиш, кнопочку нажимаєш, газульку і все. І везеш. Це не за станком стоять десь. Я в шокі, дивіться, зараз я вам покажу. Ну, ну от як тут не нервничать, скажіть мені, пожалуйста. От як не нервничать? Два, нам надо три, напоминаю. Це от похоже на три, а там далі йде чотири, п'ять. Значить, це три, логічно. двадцять це М П двадцять. Не знаю, оставив сфотографував під тими дверми три, то не три. десять двадцять п'ять нам сипнули. Ну це грязними, вісім чистими. Ну, більше нічого. Ждем следующий. Сейчас опять будем открывать другое приложение. Опять два приложения. Ждем що-нибудь, яке прийде, і забираємо. Тут, кстати, ремонт мені обійшовся в два злотих. Я купив тюбик клею, он все позаливав його, та і все. Воно на- навіки склеїлось, наверное. Туди вже бумажку підложив, то все до сраки. Воно крутиться, як воно, ну, в общем, не для таких дорог. Ну, було прийнято рішення, опять вернемося зараз в центр. Там, я думаю, більше варіантів схватити заказ, чим десь тут на окраїні, ну, як на окраїні, з кілометра від центра. І да, естественно, сьогодні буде менше заказів, того що куча людей, праздник там, я не знаю, ну, якийсь концерт був, всі ходять, гуляють, погода просто отлична. Нічого страшного, щось заробимо. Не треба волнуватися. Цвіточки красиві цвітуть. Їдемо. Казали більше вам показувати город. Ну от він вам, вертаємося. Вчора вітер ще такий був дурацький, не знаю, куди він взявся, що аж вообще аж мене здувало. Остановився в парку, людей просто повний парк забитий. І там куча людей, поэтому заказів буде мало, бо люди зараз самі собі куплять, що їм треба. Погано, треба, щоб дощ ішов, тоді буде більше. Заказів, вам скажу, немає. Ай-яй-яй. А ти подивіться, що робиться. два і три кілометри, забираємо кокусуші. Це, кстати, мій перший заказ. Ух ти, курва.
Оце не хорошо зараз було. Так делать більше, наверное, не будемо. Я вже це забрав. Ти подивись. На місці позвонити. Ну, а тепер розібратися, як воно працює. Болт. На місці. А де я? Давайте Google карти відкриємо. А воно хорошо по прямій нарисувало. дев'ять хвилин почати. два кілометра. Оце зараз у нас получилось не, не хорошо, у нас оце зараз все получилось. Ну нічого страшного. Значить, треба по одному приложенню не їздити, а не видів. Хоча попробуємо ще разок. Зараз ми подивимося, як, як їхній этот коефіцієнт роботи один тридцять п'ять. Якщо ні, зараз це приложення дизлайк получить від мене страшний. Мені дуже це приложення нравится. два кілометри мені тільки їхати, щоб забрати той суші чи куди там він, два кілометри від той точки. Це, мабуть, перший і останній заказ у нас на болту. Не хотів я брати цей заказ, ну ладно, я не можу знайти його. От тут все проїхав, десь воно тут показує коко суші чи не коко суші. Итоги подведем, п'ять минут ще прождав, і кілом один один кілометр їхати, то есть це три один кілометра все вместе, да, у нас? Непогано, поїхали глянемо, що нам заплатять. Поки не ясно, що происходит, зараз як отдамо, побачимо картину. три один кілометр, ого, якщо десять злотих, це дуже мало. Найшов з трудом. І так, що я вам скажу, п'ятий етаж, джекпот без ліфта. З цими суші, щось мені це приложення трижди вже не понравилось за один заказ. Прийдеться з ним, наверное, прощатися. Значить, дивіться по статистиці, вот, вартість замовлення дев'яносто сім злотих, це там суші я віз. Сервісний збір, трояка, комісія маркетплейсу чотири, вартість доставлення два, всього брутто, всього нетто вісім вісімдесят чотири. Щось мені воно взагалі це не нравиться, а де один тридцять п'ять їхній той коефіцієнт? Що вони видівають ту лапті? Ні, ребята, наверное, це не наш варіант. Якийсь анонізм, по-моєму, ні? Повний. Вийти з нього. Прости мене, прости мене, я більш так з тобою не буду жорстоко. десять двадцять п'ять є. І мені це саме більше нравиться приложення, чесно, із тих, що я пробував. Тут, во-первых, як воно те на карту перекидує, намного проще. Ну, воно тут сразу карта маленька, а там хер прямо якось ти нарисувало, їдь тридцять кілометрів. Тут це якось намного получше все продумано. Клас. Їдемо далі, ждемо. Будемо по цьому працювати. Мені понравився мені Болт. Багато кур'єрів, кстати, теж сидить. Он біля мене теж там ще один, там ще один. Теж ждуть заказу. Ну, давайте посидимо, підождемо. Що дома делать? Хоча треба собиратися мені, та хоча що там собирати? Труси взяв, що-небудь ще взяв і поїхав. У мене все, все собрано, я там по місту купимо, чи не проблема. Я не люблю це з баулами, знаєте, як циган до тридцять сумок оцих клетчатих своїх тянеш, ті перельот з сумками вийде дуже дорого, тому що багаж десь при- примерно на двісті процентів білет делает дороже. Угу. Не, наверное, мы сделаем опять так само. Що таке? Ти глянь, шум, гам сьогодні якийсь в городі, не пойму, я всі газують. Опять зайду на два, ну що делать? Давайте так попробуємо. Ладно, один день можна експеримент. Тут нормальний на машині, це машина газує.
Я херю. Він думає, якщо йому це нравиться, ну це просто всі йдуть і всикаються, от як, як він газує. От ще один. Тут, наверное, хороші квартири, от понад этим жить, да, от тут, а от понад дорогою особливо. Наверное, так тихо можна виспатися, сразу всі дають. Ніхто ж не газує, всі спокійні. Тут той не угомониться на машині, ну, а де він там? Десь там. От що йому штраф не пишуть? Хер його знає. М, Якийсь дурдом, що всі їдуть, всі пілікають. В общем, що я вирішив? Поїхати. Вон щось там будуть. От, о, пожарки поїхали, десь пожар. Один, один і два кілометра треба проїхати, там показує красна зона, бо ця така щось вона якась зовсім не красна. Поїхали там попробуємо. Я вийшов з того этого болта, щось я ж болт щось мені взагалі не зайшов. Тільки почав їхати, прилітає заказ Панда Рамен, п'ятсот п'ятдесят метрів нам полукругом, ми зараз поїдемо її заберемо і відвеземо щось дев'ять злотих. А ну, братани, ну газаніть, що ви, як маленькі, тільки що на це поставали. О, е, їдемо, нам один і сім кілометра оттуда було. О, братан, головне, що не нарушай, поки всі стоять. Ладно, нічого страшного. Так, ми газуємо, ми газуємо. Приїдемо, покажу. Веземо якісь суші, суші. З братаном газуємо. Братан в шляпі. Я не в шляпі, я без шляпи. один і один кілометра. Зараз будемо опять Домініканську проїжджати. Движняк просто бешеный. Я не розумію, що сьогодні происходит. Встать просто в городі нікуди. Приходиться їхати, це біжати по этим, по трасам, бо тому що там в центрі взагалі катастрофа. Тому це як плюс здорового города, так, так і мінус. Типа, є багато роботи, але цей движняк, кому не нравиться движняк, ви тут з ума зійдете в здорових городах. Типа як Києва. Я коли в Київ з Запорожжя приїжджав, мене голова боліла. В общем, в мене є адрес, вон там тринадцятий дом. От який це дом? Хер його знає, так на, на всіх під'їздах, де який, я не знаю. Ну, ладно, ключ. двадцять п'ять вісімдесят ключ. Ну дивіться, ключ двадцять п'ять вісімдесят, ключ off. Ну а двері відкрить. Ну, значить, що, написав я. Чого я так пишу? Тому що воно переводить. Якщо там не розумію, що написано, він переводить. Це так, для особо одарених, ви там хтось умнічав, от пишеш по-українськи. Я сам розберусь, як писати, просто що ніхто не відкриває, і воно не дзвоне. Знаєте, чого не відкривалось? Тому що взагалі вход не тут. Короче, з другої сторони. Ну, як не той вообще під'їзд, не той дом. Я поки їхав, взяв ще один заказ з Манго Мами мені прийшов, і треба вже це було віддати, я вже должен був той забрати, ще це ніяк не віддам. Просто немає ні номерів, нічого. Я не знаю, тут ще не зоб- не изобрели ще номера. Бачите, в Євросоюзі не знаю, що таке номер. Ну, номера з такі штуки, щоб було удобно знайти, там кур'єр, коли приїжджає, подивився номер, циферки, кур'єри розбираються в цьому. І тоді буде намного проще, більше буде бабок, а не час їздить, шукати, куди треба заїхати. Це ми зараз тут, а я взагалі заходив з цієї сторони. Воно показувало, що отут, а от, тут був номер той, що мені треба. А тепер мені в другу сторону, там Манго Мама, забираємо, їдемо. Вон Віталька, красивий, сильний, їдемо працювати далі. То я возмущався, кажу, що я тут номера немає. Вона каже, тепер це ти будете знати, де це. Я кажу, ну спасибо. Сориентироваться на местности, нам надо вон туда, Манго Мама. Е, Забрав Манго Маму, ви гляньте, скільки мені їхати, чотири цілих дві десятих кілометри, зараз воно мене викине вообще з города. Но саме інтересне не це, хай поки полеже. Я вчора її затягував, ви не повірите, я думав, ключ моя лопне, вона опять розкрутилась, це щось не- ненормально, це щось.
Хм, нехорошо. Наш з вами маршрут довгий, як циганська пісня. Їдем, їдем, нам ще два і два кілометри їхати. Ого, оце щось я взяв з усієї сили. Ну нічого страшного, зато покатаємося. Нам ще їхати вот два і один кілометра. Тут головне, що мусор ніхто не викинув, таке в порядку, в общем, резина яка хороша, да? Ота, по-моєму, ще непогана. Переїжджаємо по такому мостику, нам через якусь одру треба переїхати, ну не через якусь, через велику одру. Переїжджаємо, естественно, зараз ми віддамо заказ, а назад що будемо робити? Не знаю. І педалька шатається, це нехорошо. Я її вчора, правда, затягував з усієї сили, ну, як тільки міг, я її затягнув, а воно щось не той. Хто, може, не бачив, там везде музика десь грає, ну, Одра вам в цю сторону, там теж всі стоять, фоткають. І там сонечко сідає зараз якраз чотненько і красиво. І риба даже скидується, ви прикиньте. Так, я поїхав, бо треба довести, що я буду чотири часа його вести. Я їду на монетки. Педаль вообще щось розкрутилась, зараз нема времени, зараз доїду, віддам, і потім уже будемо справляти її сильно. Там люди сидять, віддихають, і м'яско жарять, там димок іде, он, бачите, я думаю. Все зелененьке. А я везу закази, бачите, не один я, кстати, багато сьогодні кур'єрів. Їдемо. Оце класна штука, от мені подобається. Насипаєш, ти сорчик їде. Природка. Проїжджаємо через якийсь ліс. Уже у нас темніє потихеньку. Ну, кстати, чисто. Ні одної бумажки ще не бачив. Може, десь і валяється, але не замітив. Люди ходять. Так, наугад їдемо, я не знаю, яка нам квартира, знаю, який етаж не написано. І тут опять дом старий, як вона тут нумерована. Зараз подивимося. Як пороблено, не повірите, пропав тільки що этот інтернет вообще. Ну, він мене от айфона я його підключаю, типу на айфоні даю роздачу. Перший раз вообще в його житті він пропав. Педаль розкрутилась, це пропало. Все проти нас. Перший раз таке бачу. Це остання поїздка наша п'ятнадцять злотих. Ага, угу. Так, давайте поки вийдемо з лінії, зараз прикрутимо педаль, бо з нею вообще, дивіться, бо зараз опять прилетить мені якийсь заказ. А, все понятно. Давай, обновляйся. <clears throat> Хай обновляється і в кармані. Дивіться, значить, я вам покажу. Все з великом чітко. Я, правда, її вчора затягував. Ця кришка знімається, зараз прийдеться, дивіться. Я не пойму, що там різьбі торби. Так вчора затягнув все чітко, їхав, не шаталась. Підтягнув я опять пальцем, вообще гайка відкрутилась. Як таке може бути? Я не ну, я кажу, я вчора все закрутив. Ну, люфт є малюсенький, бачите, міліметр. Що я вам скажу? Наверно, напрашується він на продажу. Я так дивлюся, він просто не знає, з ким він зв'язався. Дружок, я тебе продам за два часа, як ти мене зараз доведеш до гріха. Приїдемо, прилетим і підеш ти на продажу, наверно, да? Купимо свій скутера. Я не знаю, я взагалі хотів би свій скутера, але ще думаю поки місць над цим. Бо щось мене оце от взагалі не впечатляє, оце все движення, велосипеди. Хоча вроде прикольна штука, їде, газує, ну ладно. А ну, напишіть ви мені, дивіться, якщо в мене українські права не поміняні, плюс песель Укр, по-моєму, на них можна їздити на скутері до ста, чи ні, от сто, сто двадцять п'ять кубиків, по-моєму, можна газувати, якщо я не ошибаюсь. Или сорок дев'ять, а ну, черканіть, хто знає, хто шарить, хто їздить. Бо щось я дивлюся, що треба вже мені скутер. Ну, наверное, надо, я ще поки не до кінця уверений, це так, мысли вслух, конечно. Хоча, може, це буде їздити, підтягнем нормально, затягну його, візьму ту різьбу шарахну, щоб вона не відключилась, і все. Хтось, хтось потім собі купить з подарком.
Ми вже з вами на лінії, це воно аж сюди воно нас привело. Ну, естественно, треба вертатися. Хоча б от сюди. Та давай, Ель Гордіто. Прокласти маршрут двадцять чотири кілометри, поїхали. О, курва, знаєте, куди ми приїхали? Зараз я вам покажу, там є фонтани з тої сторони, там должны бути чи вони з музикою, я не знаю. Ну, в смысле, під этот играть, під ритм, я не знаю, що там вони працюють чи ні, должны. Нахер нам та доставка всралась, поїхали дивитися фонтани, правильно, мені ж бабки не треба, в принципі. Що я вам казав? Тільки вони щось ще не сильно той, вони обично високо, там є і здорові, маленькі, тут людей. А й думаю, що заказів немає, то що всі тут, тут, то в центрі. Я тут вже, правда, не був давненько, але красота неймовірна. Може, зараз я сфоткаю на заставку поставлю, щоб було красиво. Цвіточки. Люди всі віддихають. Ага, їм зараз не до заказів. От, де нечисть затаїлась. Тепер я все поняв. Що ж ми будемо робити? Зараз поїдемо ще на один заказик зробимо, та будемо газувати домой, на побритися, надо ще поспати, бо завтра виліт дуже раненько. Ну, зараз ще щось заработаємо. Вон починають бушувати, дивіться. От мені подобається ця красота. Якщо хочете, я приїду вам потім детально познімаю. Є що подивитися. З цієї сторони красиво, і з цієї, і по кругу красиво, тут все заростає. Цвіточки. Убрано, що мені подобається саме головне. І всі сидять, і тихенько, ніхто не шумить. Як там в центрі, там можна, голова аж зривається, як там всі оруть, газують. Ладно, красоти красотами, нам треба їхати. Я спеціально сюди до вас заїхав. Каже, підложи бумажки. Там я підложив, воно ще хуже стало. В общем, бо тому що тут руль неровний, і воно. Ладно, і треба нормальний держатель, бо телефон два кілограми важить. Повірите, тільки почав їхати, прийшов заказ. Макдональдс. Поїхали, відвеземо чотири кілометри. Їдемо через такий лісок. Це виходить, тут люди гуляють, ну вже не сильно гуляють, бо вже темно. Щось тут сильно холодно, бачите, не держиться. Сволоч, та що ж таке? Осталось нам чотириста метрів, там ще десь Макдональдс вже виглядає, думаю, вам видно. Зараз відвеземо і, мабуть, будемо двигатися в сторону дома. На сьогодні хватить, я так думаю. А вернемося ми з вами з поїздочки чи з польоту з новими силами і почнемо щось видумувати інтересне, а не от це от всяке. Е, так, забрав я, значить, той заказ. Нам везти два і сім кілометри. Тут показує, можна поїхати через, ну там через жилі дома, можна поїхати понад річкою, понад Одрой. Я даже не знаю, як зробити. Наверное, поїдемо понад річкою. Понад річкою мені інтересніше. Тільки що балакав з пацанчиком, він на машині доставляє закази. Ну, каже, що там побольше платять. Ну і типа тяжесті там може бути три пака води таке. Ну, каже, якщо важке, то там ще й доплачують, і ще від кілометража зависить, там щось доплачують. Хм, інтересна заявка. Каже, що так працює, це подрабатує на виходні. Красавчик. Чого і нет. А ну, пишіть, хто працює на машині. Я вже спросив, скільки він заработає. Якщо інтересно, потім вам розкажу. От последние два дня в городі движняк просто лютий. Сейчас ми переїдемо з вами річку і поїдемо наліво, естественно. Ну, там, де менше людей, щоб швидше доїхати. І поїдемо, наверное, ми з вами в сторону дома. А там подивимося. Головне, що ніхто скорость не нарушає. І світофори швидко загораються. Буквально п'ять минут стоїш, і він загорається. Ага, хорошо воно мене повело. Головне, що все видно, да? Отак от як їхати. Та ні, ну щось видно, видно. Тут нам недалеко два і дев'ять, два і вісім кілометра осталось по хамирям. Точно можуть зґвалтувати, от чувствую тут.
Виїхав вже з тих хамарів, слава Богу, там такі именно, і так холодно від води до цього, і ви не представляєте, наскільки я в шортах, мене аж ноги зводить судорога. Серйозно, дуже сильно холодно щось, не пойму я. От именно тут, а в городі там хорошо. Да, тут тишина і порядок. М, Значить, що, їдемо, віддаємо. один і чотири кілометри ще осталось. Стара Одра. Ну, красиво, согласитесь. Там люди теж їдуть, шашлички сидять, жарять, ну, оці всі моментики. Хоча кажуть, що вроде нельзя огонь. О, пес якийсь. Ох ти, курва, як шапку з тебе зроблю і перчатки. М, Це називається «Началось в колхозе утро» или «Здравствуй, Карлсон, я малыш». Опять немає на того дома. двісті тридцять, мені на двісті двадцять два. Тільки що у полячки спросив, вона каже, ні, де, де, де то є. Ага, двісті вісімнадцять, вона не де то є. Я теж не де то є, надо нам знайти з вами. Я пердолю. Ні, ну тут, конечно, домик такий підзаряжений. Це під'їздик, да, такий непоганий. Пентро, нам надо пентро один. Пентро один, їдемо. Каже, двері закриваються. Умна говоряща коробочка. Ага, вгору, да? Ну, якщо я на, на, на нульовому, то понятно, що вгору, а не вниз, кому ти розказуєш. От давав там такий пакетик невеличкий, вона каже, то є в шістку, я так кажу, то в шістку, я кажу, пуста торба. Каже, ну добре. Сейчас мені опять дизлайк поставлять, ну, я їх уничтожу, той Макдональдс. Бо там вона опять бігала і видавала всім підряд, там я ще був з тим кур'єром, що на машині, вона йому два віддала клоунка, мені один, бо вона перепутала, так лучше. Вот була наша последняя поездка, шістнадцять дев'яносто вісім, там чотирнадцять чистими, наверное. Це те, що ми вже заработали. Квест три чотири, тут вже зараз буде чотири поїздки. Та що я ще в одну катнусь, наверное, що делать? Кавалек смаку. Це, кстати, в когось такий є тут дворик красивий. Там люди сидять внизу, віддихають, якась кафешечка. Тут люди живуть, ви прикиньте. Це внутрі, отут справа я тільки що був. Ну, красота ж, согласитесь. А я там справа десь недалеко живу, мені тут додому буквально п'ять минут теж їхати. Красота, нічого не скажеш. Кстати, я знайшов виновника, чому моя педаль відвалюється. Я як їду, ну, типа, нога ж стоїть моя ліва в основному на цій педалі, і воно, мабуть, трус, і воно його від вібрації, возможно, розкручує по таким дорогам. От я не знаю, як ви думаєте, чого воно. Давайте зробимо так, зараз я ще п'ять минут тут посидю. Якщо ніякий заказ не прилітає, то все, їду по путі домой. Якщо теж нічого не прилітає, то їдемо домой віддихати, бритися, бо завтра у нас сложний день буде. Ці перельоти всякі утомляють, чесно. Ну, а що робити? Ах, да, кому интересно буде, бо там всі, это, тут даже якщо б зайшов в приложення, подивитися, чи там мені поганий отзыв тільки що не поставили, ну, ці всі діла, бо я знаю, де вони живуть. Этот. Открив приложення, подивитися там, ну, три відсотки у мене так є, коефіцієнт скасованих замовлень. То не важно, дивіться, чому це важливо. Коли кур'єри постійно скасовують замовлення, гальмується робочий процес. Ага. Тобто, то, що кур'єр жде по півчаса, то таке. Ну да ладно, ресторани довше чекають кур'єрів, замовлених на доставку, тож іншим кур'єрам доводиться долати більш відстані під час кожної поїздки. Читаємо далі. Коефіцієнт скасованих замовлень не впливає доступ до платформи, але незвич-, незвично висока кількість скасованих замовлень може призвести до деактивації аккаунту. Перегляньте умови надання послуг, щоб дізнатися більше. Поняли? Тобто, то, що я відказуюсь, то нічого страшного немає. Ну, тільки ж не п'ятдесят відсотків, щоб було.
Отак от воно є. Дохід, що у нас там дохід? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Вообще катастрофа. В общем, ще три минутки і тікаємо. Дві минути вже посидів, немає. Бачите, тут карта. А воно що то поки місць не працює, та карта, хоча показує, що тут от нормально має бути. Не знаю, подсвіточки ці. Все, малий, жди папку, папка скоро приїде. Буквально неділька, ми з тобою продовжимо. Поки отдохни. Е, Батарейку забираємо, йдемо її заряджати з усієї сили, хай буде, хай лежить вдома. Всім привіт. Зараз п'ять часов вечора, вернее, вже почти пів шостого. Зараз вам покажу. Їдемо на доставку, тільки я думаю, поїдемо по болту. Зараз покажу вам про болт. Я виїхав в сімнадцять десять, включив це приложення, сів на лавочку, думаю, зараз почнуться закази, вам начну знімати. В общем, просидів я от чотирнадцять минут, ні одного заказу. Хоч тут показує от в районі півтора коефіцієнт показує, півтора ікс, один і шість там було, як я ще вдома був. Е, Тут один і два. Тупо немає ні одного заказу. п'ятнадцять минут ні одного заказу немає. Це болт. От я думав, що я його удалив, оказалось, що я не удалив, я тільки з екрана, виходить. Це тут не так, як на айфоні удаляється, я забувся. Ну, в общем, отака от картинка. Виходимо з нього. Тоді, слідуще, вийшов із дому, батарейку забувся, опять чотири етажа наверх піднімався по батарейку. Сів їхати. Зараз, знаєте, що було? Ця педалька розкрутилась. Ну, от крутив там кришку, тут треба головочка. Не захотів їхати додому, в общем, я її так пальцями підтягнув. Ну, еле-еле міліметр є шат. Нічого страшного, цей день поїздимо, а там буде видно, вернее, даже не день, а часа три-чотири. І треба завтра буде переднє колесо ще підкачати, бо щось воно чуть-чуть підспустило. Так все чітко, тьфу-тьфу. А, і там, де я цю прикручував гаєчку, вона відвалилась теж. Не знаю, вчора вона була, десь, може вже як додому їхав, десь вона відпала. Ну, в общем, отака от картина. Нічого страшного, це мелочи жизни. сімнадцять двадцять шість я зайшов в Убер, як вони мене задовбали. Мене, ну, мені везе, то на барахолки алкаші сядуть, тут, тут сидять алкоголіки з собачками, бухають, все нормально в людей. Е, Сьогодні, сьогодні в Польщі праздник, все закрито, но відкриті всі магазинчики, ці ще это, по доставке, що работають, Макдональдси, в общем, и прочее. Поэтому давайте попробуем, может быть, сегодня у нас попре. Я вже включив приложение, начинаем работать. Все покажу, сідайте поудобнее, попробуем что-нибудь заработать. Что дома сидеть? Чувствую, сьогодні діла в нас не буде. Всі люди ходять, видно, в городі, всі гуляють. Ну, потому що вихідні, естественно. Ну, підождемо трошки, що ми? Що, що дома делать? Дома, бо я дома теж сидів, скучно. Їдемо зараз поработаємо. <laughs> Аж сміються. Нема ні одного заказу. На вулиці вітрюганіще, щось мені вообще воно щось сьогодні не хочеться от это вот займатися этим онанізмом. І так, ждемо з вами ще десять минут, я вже просидів це ми там в двадцять, не в п'ятнадцять. В общем, вже півчаса ні одного заказу немає. Зараз ще ждемо десять минут, а я їду домой, підкручу собі трошки велосипед.
І все, піду лежать на пузі. Я вже вдома, було прийнято рішення яке. Зараз я все попідкручую, попідкачую, щоб все воно чітко було. Там гаєчку прикрутим. Ну, тому що треба дивитися, бо там хтось кричав, та він нічого не може. Я все вмію. Просто той велик за сто злотих не було, було це не, это, нецелесообразно, в общем, ремонтувати, зачем не треба. Зараз все попідтягуємо, все буде у нас чітко, так що не волнуйтесь. А заказів сьогодні, правда, мало, типа кур'єрів багато, все позакривано. Ну таке воно, нехай. Зробимо цей вихідний, правильно, значить. Е, Не пройшло десять минут, ну, руки вимазались, то естественно, там гайка, там, в общем, дуже мало виглядає того болтика. І там ті, хто ставив, зробили такі ті проставки. Вон, бачите, алюмінієві, вон вони. Вони длинні, якби вони були чуть коротше, тоді було б лучше. Ну, болгарки у мене тут немає. Ладно, нічого, і так сойдет. Знаєте, як кажуть, все, все попідкачував, все тепер чітко, як, як на білазі накачав. Та ну, з усієї сили на всі бабки. Хай сьогодні віддихне. Хтось, кстати, хліб викинув птічкам, ну то нічого страшного. М, Я пішов. Вам удачі. Продовжимо скоро. Завтра продовжимо.